І ювіляр, і лауреат визнання. Ректор головного вишу країни приймає вітання. Тонка крига обережно, чим загрожує відлига. Аномалія чи оптичний міраж, як в Рибниці вода тече вгору. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Народне визнання. Ректор головного вишу Придністров'я Степан Біріл сьогодні відзначає своє сімдесятиріччя. У значимий ювілей професор приймав вітання і не тільки з нагоди дня народження. Доктор фізико-математичних наук, академік Російської академії природничих наук став лауреатом щорічного столичного конкурсу «Визнання дві тисячі двадцять» в номінації «Наука і освіта». Доктор фізико-математичних наук, автор наукових статей, професор, академік Російської академії природничих наук. Це все про Степана Біріла. Вчений не уявляє свого життя без науки. Почесний ювілей відзначає в рідному університеті.
Очень нравятся люди, тот коллектив, в котором я работаю, это мощно.
Дуже подобається колектив, в якому я працюю. Це потужний колектив людей, озброєних не просто знаннями, а головне – досвідом життя, людей талановитих, неординарних. Все це разом створює потужний, красивий оркестр, яким мені дуже приємно управляти, а часом диригувати.
Будучи вченим, Степан Біріл вірить у долю. Його майбутнє, за його словами, визначила особлива книга, яка потрапила до його рук ще в дитинстві. Професор упевнений, саме вона привела його в науку.
Это еще было в младших классах, и я...
Це було в молодших класах. Зі мною сталася незвичайна подія, коли книга дала потужний поштовх мені. Навіть зараз не можу собі уявити, що вона не потрапила б до моїх рук. Це книга про видатних вчених ХХ століття, про фізиків. Ось з цього все почалося. Але усвідомив я це набагато пізніше, коли став студентом університету фізико-математичного факультету, коли сам почав займатися дослідженнями, зрозумів, що то було не випадково.
Керівника головного вишу країни привітав президент Вадим Красносельський. І не тільки з днем народження. Степан Біріл став лауреатом щорічного конкурсу «Визнання» в номінації «Наука та освіта».
Часто говорят, что у человека самое дорогое жизнь.
Часто кажуть, що для людини найдорожче життя. З цим важко сперечатися, але не менш важливий аспект – як це життя прожити, що залишити після себе. Це теж дорогого вартує. І щодо вас можна з упевненістю сказати, що ви зробили багато і продовжуєте працювати, творити, рухаючись вперед і, найголовніше, даючи можливість розвиватися молодим людям, розвиватися вченим, університету загалом.
Сьогодні ректора П Д У вітали і колеги з усього світу. Це ректори М Д У, фінансового університету при уряді Російської Федерації, президент Асоціації технічних університетів і багато інших. Ми приєднуємося до привітань.
От имени коллектива Московского государственного университета имени Ломоносова Евразийской ассоциации университетов обратиться к вам в день рождения со словами самого искреннего уважения и признательности.
Від імені колективу Московського державного університету імені Ломоносова Євразійської асоціації університетів звертаюсь до вас у день народження зі словами найщирішої поваги та вдячності. Великі ваші заслуги в організацію вищої професійної освіти та науки.
Найдя свое призвание и связав свою жизнь с наукой и высшей школой, вы своей многогранной деятельностью большого ученого, талантливого педагога, видно общественного деятеля, вносите весомый вклад в создание интеллектуального и духовного потенциала своей страны.
Багато в чому завдяки вашим зусиллям на посаді ректора ваш університет зміцнив свій авторитет, став визнаним науково-освітнім центром, одним з провідних університетів на південному заході пострадянського простору. Ваш університет розвиває науково-методичне співробітництво з вишами країн ближнього і далекого зарубіжжя, з вишами Росії, Російської академії наук, Академією освіти, іншими науково-освітніми закладами Росії.
Велики ваши заслуги в организации высшего профессионального образования и науки. Во многом благодаря вашим усилиям на посту ректора ваш университет укрепил свой авторитет, стал признанным научно-образовательным центром.
Дорогий Степане Іордановичу, бажаю вам міцного здоров'я на довгі роки, нових професійних досягнень і всього доброго.
Только вы со своим энтузиазмом, со своим стремлением помочь своей маленькой гордой республике могли добиться таких успехов не только у нас в университете, но и вообще в российских вузах, чтобы они захотели принять на учебу студентов из Приднестровской Молдавской Республики.
Тільки ви зі своїм ентузіазмом, прагненням допомогти своїй маленькій, гордій республіці могли домогтися таких успіхів, як у нас в університеті та й взагалі у російських вишах, щоб вони хотіли приймати на навчання студентів з Придністровської Молдавської республіки. Я пишаюся тим, що знайомий з вами протягом багатьох років.
Конечно, я горжусь тем, что был знаком с вами в течение этих многих лет, пока вы были ректором, пока
Щиро вітаю вас з ювілеєм. Залишайтеся таким же наполегливим і цілеспрямованим.
Обережно небезпечна крига, водохресні морози вкрили тонким льодом невеликі водойми і деякі ділянки із слабкою течією води. Дорослі і діти, скучившись за зимовими розвагами на кризі або риболовлею, тут же вийшли на дзеркальну поверхню, навіть не замислюючись, чим може загрожувати таке дозвілля.
Тріскучі морози відступають, стабільний плюс обіцяють вже найближчими днями. Відлига для любителів крижаних прогулянок – небезпека опинитися під льодом. До речі, він вважається безпечним тільки при товщині більше десяти сантиметрів, а для цього потрібні тривалі мінусові температури. Нинішні морози вкрили Дністер лише тонкою сріблястою плівкою. Рятувальники закликають екстремалів утриматись від рибальства та ковзань.
Сейчас у нас проходит операция «Тонкий лед». Это связано с тем, что на воде стал лед.
Зараз у нас проходить операція «Тонка крига», тому що зараз на воді льод дуже небезпечний.
Это очень опасно. С рыбаками, которые в зимний период выходят на зимнюю рыбалку, предостеречь их не выходить на лед, потому что лед еще не стал, он не окреп, чтобы не было несчастных случаев.
Ми проводимо профілактичні бесіди з любителями зимового рибальства, застерігаємо їх від виходу на лід, щоб убезпечити їх від нещасних випадків.
Але небезпека лякає не всіх. На так званому Бамовському озері в Бендерах, це парк дружби народів, на кризі наповну катаються діти. При цьому батьки навіть не хвилюються, що лід тонкий. Сподіваються, мине.
Волков боятся в лес не ходить.
Вовків боятися в ліс не ходити. Вірогідність, що крига репне, дуже низька. Це зимова розвага.
Минус двадцать. Значит, лед промерз на двадцать сантиметров.
Мінус двадцять, здається, було, значить і крига промерзла на двадцять сантиметрів. Мало води і крига промерзає добре. Ми дорослі поруч.
Уже. Озеро-то высохло совсем.
Мілко вже, озеро висохло зовсім, води залишилося мало, глибина тут невелика.
Невтішна ж статистика твердить своє, що морозної зими люди опиняються під кригою. У березні дві тисячі вісімнадцятого підлітків, які вирішили покататися по замерзлому озеру на ставку біля єпархії, ледь врятували, коли вони пішли під лід. Зараз же, коли плюсова температура почне кригу точити, екстремалів закликають бути вкрай обережними. Не можна ходити по краях незміцнілої криги, перевіряти її міцність ударом ноги, а краще не спускатися з берега, оскільки на льоду можуть бути тріщини, а під кригою – повітря. У Рибниці в цьому році народилося більше хлопчиків. Популярні імена – Артем і Данило. З рідкісних імен для дівчаток – Габріела і Таїсія. А в родині Чернієнків тепер є маленька Аделіна. І ось її перший подарунок. В наборі все, що потрібно на перших порах. Це від президента.
Можно сказать, мы доукомплектовали.
Можна сказати, ми доукомплектували. У нас старший синочок, тепер у нас є чудова дочка, яку назвали ми Аделіна. Все добре, вона нас радує чудовою посмішкою, кректанням. Відзначили день народження дитинки нашої. Це дуже добре і приємно. Ми відчуваємо ставлення і віддачу від нашої держави.
Новонароджених вітали в Дубосарах. У родині Анни і Олександра це другий син. Назвали Матвієм. Старший Єгор, йому два з половиною, братика називає ніжно «моя ляля».
Это огромное счастье.
Це величезне щастя в нашій родині. Ми дуже чекали на нього. Величезне спасибі президентові за такі подарунки і увагу.
А ця дівчинка народилася у Бендерах, в родині монастирських, вибрала свою дату – хрещення.
Очень приятно получить.
Дуже приємно отримати подарунок від президента. Ми дуже вдячні. Це найнеобхідніше те, що потрібно на перших порах.
У Бендерському пологовому будинку з початку року народилося тридцять п'ять малюків, дев'ятнадцять дівчаток і шістнадцять хлопчиків. Кожен отримав подарунок від президента. Набори для новонароджених видають в РАЦСі. Тепер це традиція. Президентська увага всім, хто народиться в нашій країні.
Промисловий туризм в Придністров'ї дедалі стає все популярнішим. Дубосарську ГЕС відвідали росіяни. Представники Росспівробітництва багато років дружать з громадською організацією «Цвєтік-семіцвєтік». Вона допомагає дітям з обмеженими можливостями. Росспівробітництво теж підтримує особливих дітей. «Цвєтік-семіцвєтік» у відповідь організував екскурсію для гостей Дубосарами.
Гостей зустрічають в новому центрі реабілітації для особливих дітей. Його відкрили минулому році. Представники Росспівробітництва тут ще не були. Нова будівля зведена з нуля за два з половиною роки. Три корпуси, шість блоків. Тепер тут вчать і лікують дітей, щоб краще розкривати їх здібності. А ще проводять традиційний фестиваль «Цвітік-сіміцвітік». У гості приїхали не з порожніми руками.
Тримай, частування має бути. Ви нам так добре співали, ворожили, колядували. Спасибі.
С большим желанием центр создан, желанием помочь. Он во многом может быть примером для такого рода заведений
Центр створений з бажанням допомогти. Він може бути прикладом для такого роду закладів як тут, так і в Росії. Сподіваюся, що центр буде далі розвиватися.
здесь, так и в России. Я думаю, очень надеюсь, что центр будет и дальше развиваться.
Сподіваюся, що триватимуть зв'язки з профільними російськими організаціями. Ми постараємося зі свого боку теж допомагати.
Очень надеемся, что
Андрій Муравйов очолив представництво Росспівробітництва недавно. У Дубосарах вперше. Для гостей організували екскурсію на Дубосарську ГЕС. В цьому році станції шістдесят п'ять років.
Мы заменили практически все оборудование.
Ми замінили практично все обладнання, крім гідроагрегатів. Гідроагрегати в плані.
был впечатлен. Я первый.
Був вражений, ця міць відчувається. Був здивований, що деякі установки працюють з моменту запуску і розумію, що пропрацюють ще не один десяток років в такому вони стані. Думаю, можна провести додаткові переговори і подумати, в якому форматі можемо взаємодіяти.
Представники Росспівробітництва відвідали і букет Молдавії. Підприємству понад сто років. І тут теж є на що подивитися.
Скласти російський ЄДІ у Придністровському держуніверситеті відкрито запис. Бажаючи випробувати себе у єдиному державному іспиті Російської Федерації, можуть залишити свою заявку телефоном.
Ребята могут позвонить, сказать буквально на три
Усі бажаючі можуть зателефонувати і сказати три наступних пункти – ім'я та прізвище, яку школу закінчують і свій номер телефона, щоб з ними можна було зв'язатися.
Прийом заявок буде проходити в два етапи. Перший – запис телефоном, другий – особистий прийом майбутніх абітурієнтів.
Цей запис, особистий прийом, ніяк не можна провести онлайн, оскільки охочі повинні надати особисто документи.
Там просто нельзя проводить ее уже по телефону, потому что ребята должны принести документы, которые мы делаем ксерокопировать, а ксерокопии тех документов, которые мы должны сделать, они входят в реестр тех документов, которые мы должны обязательно отослать в пакете всех документов в Москву.
Ми робимо їх копію, і вони входять в реєстр тих документів, які ми повинні відправити в пакеті всіх документів до Москви. Тому що все це організовує Росія.
Потому что все это организует Москва, занимается мы только пункт приема экзамена.
Ми є тільки пунктом прийому іспиту. Щоб не було стихійності, у нас на сайті буде опубліковано оголошення, де всіх розділять на групи.
Вот, собственно, два такие этапа. Эту неделю по пятнице включительно это по телефону все желающие.
Це позбавить від необхідності стояти в черзі.
Мы формируем базу на основании этого и начиная по следующую.
Все буде проходити чітко і організовано.
Записатися телефоном можна до двадцять другого січня включно. Складання російського ЄДІ необхідно тільки тим, хто хоче вступати до вишів Росії.
Что касается сдачи российского ЕГЭ для поступления в Приднестровский государственный университет, уже три года у нас норма не работает.
Що стосується російського ЄДІ для вступу до Придністровського державного університету, вже три роки у нас ця норма не працює.
У нас сдают только наши, наши экзамены, либо наши ЕГЭ, если он проводится, либо вступительные испытания непосредственно в университете.
У нас складають тільки наші іспити або наш ЄДІ, якщо він проводиться, або вступні випробування безпосередньо в університеті.
Российский ЕГЭ для поступления в университет Приднестровский никакой роли не играет.
Російське ЄДІ для вступу в П Д У ніякої ролі не грає.
За роботу пункту проведення ЄДІ Російської Федерації відповідає Центр російської освіти і науки Придністровського державного університету. Загадка Рибницької аномалії – це місце, де машини самі по собі їдуть вгору, а вода тече вверх. Викривлення простору або магнітне поле. Перевіряємо за допомогою фізики. Вулиця Пушкіна. Природа тут ніби грає з нами. Гора або спуск. Найпростіший спосіб перевірити – пройти аномальною зоною. Виявиться, підніматися вгору легше, ніж спускатися. Зір обдурити легко, а ось гравітацію – ні. Будівельний рівень теж показує підйом, насправді спуск. Це оптична ілюзія. Вона описана в книзі «Цікава фізика» Якова Перельмана ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Происходит быстрая смена масс нагретого и
Здійснюється швидка заміна мас нагрітого і холодного повітря. Воно прогрівається біля поверхні і заміщується холодним повітрям. Таким чином утворюється повітряне дзеркало, яке і створює оптичний обман, що тут знаходиться у нас не схил, а навпаки гірка. І ще грає роль те, що поруч паркан, від якого може теж утворюватися відображення даної ділянки.
Розглянемо, як це працює на прикладі кульок. Здається, вони самі по собі піднімаються вгору, але варто перевернути три де-модель, стає ясно, насправді кулі спускаються вниз. У фізиці давно відоме таке явище, як міраж, і буває він не тільки в пустелі.
Нижний мираж.
Нижній міраж багато автолюбителів знають дуже добре, коли сильно спекотно, асфальт розжарюється, і коли ми їдемо по дорозі, дивимося вдалину, все далеко, як в тумані, навіть роздвоюється. Це нижній міраж, а при верхньому може навіть зображення зміщуватися над рівнем землі, і таке враження, ніби щось ширяє над поверхнею. В даному випадку наш схил перетворюється в гору.
Аномалія в Рибниці є, але не містична, а оптична. Але від цього вона не менш цікава. Подібних місць на планеті десятки. Всі вони приваблюють туристів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у п'ятницю. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.